Друзі, в етері Софія. І так, в цьому зараз твоя сила, твоя, моя, наша. Туз жезлів, дивіться, перевернутий. Ну, знову таки, тут в чому сила, да? Е, щоб витягнути себе з такого, знаєте, занепаду, з розчарування якогось, щоб відкинути, знаєте, розчарування за невиправданих надій. Ну, можливо, то і надії були хибні якісь, да? Карта каже, тут треба просто розібратися. Можливо, у вас ще недостатньо інформації стосовно тієї справи, котру ви б хотіли втілити, розумієте? Можливо, у вас недостатньо досвіду, або сам проєкт був погано продуманий, але ж це не означає, що треба, знаєте, просто е, розчаруватися і більше нічого не робити, розумієте? Можливо, просто саме зараз м, не час для початку нового. Це означає, треба взяти час і обдумати подальші свої дії. І буде